Війна не лише вбиває українців, руйнує наше житло, але й безжально отруює нашу країну. Забруднює повітря, воду, чорноземи. За інформацією Центру національного спротиву при силах спецоперацій Збройних сил, окупанти готують нову екологічну катастрофу в Україні. Цього разу сміттєво росіяни збираються вивозити свої відходи до тимчасово захоплених частин Луганщини та Донеччини. Все через економію коштів. Замість того, аби виділити гроші на побудову сміттєзвалищ на своїй території та й взагалі покращити життя своїх же громадян, влада Ерефії спрямовує кошти на бомбардування України, каже радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко.
Тут, виявляється, є вільна територія, яка зруйнована, яку ніхто не збирається заселяти насправді, де відверто вже знешкоджена ця економіка і вона не відновлювана. Тому вони там і будуть це робити, ці полігони, для того, щоб спокійно туди звозити, скидувати, ніхто це не контролює, нікому це не потрібно з одного боку. З іншого боку, їх спокійно будуть контролювати, як і всі сміттєзвалища, будуть контролювати напівкримінальні структури. Для цього території Донецької, Луганської області цілком підходять.
6 звалищ сміття загарбники планують створити в Луганській та ще 3 у Донецькій областях. І навряд чи вони будуть обладнані всім необхідним, що призведе до вже і так забрудненого війною довкілля України, каже екологиня Ольга Мелень-Забрамна.
Буде йти забруднення підземних вод, буде йти забруднення поверхневих вод, тим, що буде просочуватися крізь сміттєзвалище, це такий фільтрат буде утворюватися. Також будуть викиди метану та інших газів, буде забруднюватися також і легкими такими відходами прилегла територія, будуть забруднюватися ґрунти.
Війна Росії стала найбільшою екологічною катастрофою в Україні. Риття окопів росіян у Родому лісі поблизу ЧАЕС, навмисні та регулярні вибухи на території тимчасово захопленої Запорізької атомної електростанції на Запоріжжі, обстріли енергетичних об'єктів. Зухвале знищення Каховської дамби на Херсонщині, яке призвело до затоплення десятків населених пунктів та сільськогосподарських земель на півдні країни, в тому числі забруднення Чорного та Азовського морів. Приміром, підрив Каховської ГЕС став найбільшою екокатастрофою з часів Чорнобиля. І це лише мала частина російського екоциду.
Навіть якщо просто порахувати, скільки тут військової техніки залишено російської, скільки залишено літаки, гелікоптери, танки, БМП, Плюс цієї всієї військової техніки витікають паливо-мастильні матеріали, просочуються в ґрунти. Величезна кількість цистерн також була розбомблена, внаслідок цього було забруднення води, забруднення повітря серйозне під час горіння нафтобаз, під час горіння військової техніки.
Наразі всіх наслідків екокатастрофи, яку спричинили росіяни в Україні, оцінити доволі складно. Велика територія країни під тимчасовою окупацією. Всі злочини держави-терористки фіксуються, а тому рано чи пізно росіянам доведеться відповідати та відшкодовувати. Станом на кінець жовтня 2023 року загальні збитки довкіллю внаслідок російської війни складають більше 2 трильйонів гривень. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.